Справді там частина людей Льовочкіна є, частина людей Фірташа є, частина людей Пінчука є, е, частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ніби з політики викинули, типу нашої України, з Батьківщини, які вже, е, скажімо, себе скомпрометували співпрацею з владою, їх там навіть, навіть вони їх виганяли, і вони тут якби появилися, появилися люди. Так що я так розумію, що Віталік, він ще не дуже має, ну я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття, скажімо, тої самостійної політичної гри. Я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи, чи буде порядно поступати, чи ні, але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів. От коли вони зійдуться, ну йому буде дуже складно вирулювати.
Угу.